Вітаю вас на моєму каналі, у цьому посланні, у цьому ченелінгу. Мене звати Аміна, я майстер медитацій, і мені прийшло послання для вас із Хронік Акаші. Я не шукала його навмисне, воно само знайшло мене, і я відчула, що маю передати його далі. Його, звичайно, почують не всі, але ті, кому воно призначене, впізнають його з перших слів. Це звернення до тих, хто зараз проходить через переродження, хто втратив не просто речі, статус чи людей, а цілі пласти себе, хто залишився стояти на руїнах свого колишнього світу і питає, хто я тепер. Так, це послання для тих, хто ще не бачить нового, але вже не може повернутися до старого. Для тих, хто переживає глибоке обнулення, відчуває порожнечу і водночас такий дивний поклик зсередини. Це стан не кінець, це переддень народження. І зараз народжується інша версія тебе. Хай не краща, не ідеальна, але справжня. Ти повертаєшся до себе. Не до того, ким ви були раніше, а до того, ким ви народилися бути. Вільними, цілісними, правдивими. Отже, все, що було втрачене, це не покарання, це очищення, звільнення простору для того, що насправді ваше. Так, цей процес болючий, але святий. Не опирайтеся йому, спостерігайте. Залишайтеся з собою в кожному моменті, бо це вже початок нового життя. Ви проходите точку переродження. І це не просто етап, це портал. Це прохід між старим «я», яке вмирає, і новим, справжнім «я», яке ще тільки-тільки починає дихати на повні груди. І у цьому новому народженні немає місця тому, що більше не резонує з вами. Ті цінності, якими ви жили раніше, більше не живлять, а лише стримують. І це не тому, що вони були неправильні, а тому, що вони належали тій версії вас, яка вже пройшла свій шлях до кінця. До кінця, чуєте? У тій версії більше немає потреби, вона себе вичерпала.
Уявіть себе п'ять-сім років тому. Згадайте, що було для вас головним тоді, що вас надихало, чого ви прагнули. А тепер подивіться на себе сьогоднішнього. Це вже зовсім інша людина, в іншій реальності. І саме тому тепер вам потрібні інші цінності, інші опори, інші джерела сили, інші відповіді на запитання, які стали глибшими. Старе відходить не для того, щоб покарати вас, а для того, щоб відкрити простір для нового, справжнього. Так, іноді це виглядає як втрата всього, але насправді це повернення до себе, до своєї сутності, до тих сенсів, які не можна нав'язати ззовні. Тож не тримайтеся за минуле, воно вже віджило. Відпускайте з подякою, навіть якщо серце ваше стискається, болить, бо попереду нова реальність, і вона закликає вас бути чесними, простими, глибокими, бути собою, без масок, без старих ролей. Це не просто трансформація, це повернення до власної істини. Переродження – це не лише про нове, це про відмову від старого. Бо неможливо ступити у нову реальність, тримаючи обома руками те, що вже розпалося. І поки ви чіпляєтесь за старі цінності, за минулі образи себе, за звички, думки, стосунки, чи навіть за біль, особливо за біль, він чомусь здається вам дуже цінним, біль, який був колись своїм, ви залишаєте себе у пастці минулого. А минуле вже не існує, але ви продовжуєте живити його своєю енергією, увагою, надіями. Це все одно, що поливати сухий пісок, на якому вже нічого ніколи не проросте. Ви зливаєте силу у минуле, замість того, щоб спрямувати її в себе теперішнього, в того, ким ви вже є, але ще не наважилися бути. Переродження – це не про те, щоб просто почати з чистого аркуша. Це про внутрішню чесність. Це про готовність сказати собі: так, колись це було важливим, але зараз це тягар, і я обираю йти далі без нього. Це не про втрату, це про звільнення. Бо лише порожні руки можуть прийняти нове, а вам є заради чого жити.
Навіть якщо ви цього ще не бачите. Туман на горизонті – це не відсутність шляху, це захист від старого сприйняття. Бо якби ви побачили майбутнє очима минулого, ви б не змогли його прийняти. Ви б просто не зрозуміли або не повірили. Це так і має бути, тому що ваш мозок, він спирається тільки на те, що він вже знає, а вас очікує те, чого немає у досвіді вашого мислення. Ваш розум шукає підтвердження в минулому, але там немає нічого, що могло б пояснити, хто ви є зараз, ким ви можете стати. Ви входите у ту фазу, де ваше мислення вже не має орієнтирів, але душа має компас. І цей компас, він веде вас не у знайомі місця, а у простір нового, нових відчуттів, нових рішень, нових сенсів. Так, іноді страшно, бо ні на що спертись. Але саме тому з вами відбувається велике оновлення, бо лише в порожнечі може народитися істинне. Лише в невідомості пробуджується довіра, і лише в невідомому істина. Те, заради чого ви живете, ще не має форми, але воно вже тягнеться до вас, як новий день крізь ніч. Продовжуйте йти. Навіть якщо ви не бачите дороги, ваша душа її прокладає. І це послання для вас, саме для вас, для тієї частини вас, яка досі сумнівається, яка, можливо, озирається назад і намагається зрозуміти теперішнє через призму втраченого. Але ваше минуле – це лише тінь, і ви не зобов'язані більше жити у тіні. Вас ведуть не силоміць, не через страх, але безповоротньо, точно, внутрішнім шляхом, що був закладений у саму вашу структуру. Бо ви – це частина більшого задуму, величезного священного плану, який розкривається не через контроль, а через довіру. Є лише один бар'єр. Цей бар'єр ви самі. Це ваші сумніви, ваші шкодування, ваш розум, урешті-решт, який намагається щось виправити у минулому замість того, щоб творити майбутнє. А життя, воно не стоїть на місці, енергія приходить і має йти далі крізь вас у творення нового.
Тому прийшов час відпустити. Звісно, не для того, щоб забути, а для того, щоб нарешті стати провідником живої енергії майбутнього. Усередині вас є це джерело, але воно заблоковане спротивом. Тож дозвольте життю текти через вас, дозвольте собі бути каналом. Не треба більше доводити собі, що колись усе пішло не так. Тепер ви там, де є, і звідси все починається заново. Зрозумійте, урешті-решт, що на вас розраховують. Потрібні саме ви, саме ваші здібності, ваше мислення, ваш потенціал, ваш досвід, ваші помилки. Саме для цього ви створені на землі, таким, як є. Ви ще не реалізували цей великий задум, цю місію, яка на вас покладена. Навіть якщо вам здається, що, можливо, найважливіші кроки у житті вже зроблені. Ні, це не так. Бо система, вона не потребує зайвих елементів. І якщо б ви їй не були потрібні, то вас би вже не було у цьому світі. А ваша місія не завершена. Навпаки, вона тільки набирає силу. Саме в вас є щось особливе, що ніхто не може повторити. В вас є те, чого чекають, світло, якого не вистачає. Тому це сьогоднішнє послання від вищої свідомості – це дивитися в сьогодення, тому що всі можливості для вас існують прямо зараз, прямо тут. Відпустити минуле і не загадувати нічого на майбутнє, тому що ви просто не можете собі уявити, що буде в майбутньому. І коли ви отримуєте таку інформацію, такі послання від вищих сил, то зазвичай протягом наступних сімдесяти двох годин ви отримуєте знак, підтвердження у фізичному світі. Тож напишіть мені, будь ласка, обов'язково свій коментар про свій досвід, а також взагалі напишіть мені свої враження від такого формату, підпишіться обов'язково, щоб я знала, що ця інформація знаходить свій відгук, і у мене ще є послання з приводу фінансів та здоров'я для вас, які, скоріш за все, я запишу наступного разу, тому не пропустіть, будь ласка.
А у описі під цим відео я залишу актуальну інформацію, контакти для індивідуальної роботи, і якщо ви відчуваєте внутрішній відгук і готовність до глибшого особистого занурення, можна залишити запит на індивідуальну сесію. Я працюю з невеликою кількістю людей і періодично відкриваю простір для нових зустрічей. Я завжди рада глибокій, чесній, живій співпраці. І до нових зустрічей на моєму каналі, в ефірі або в полі.